Марія Пожарнюк. Правильне виховання. Шість років тому помер чоловік Анни Іванівни. Доживала віку сама, бо діти були далеко. Щоб хоч якось урізноманітнити мамине життя, поправити здоров'я, купували їй час від часу путівки на курорт до Трускавця. Ось і знову порадували матусю. Цього разу Анна Іванівна помітила в їдальні чоловіка, дуже схожого на її колишнього хлопця. Ого-го, коли це було? Ще у студентські роки. Якщо це він, то дуже постарів. Та що хотіти, обом уже стукнуло сімдесят. За обідом жінка пригадувала історію півстолітньої давнини. Вони із Зеником були студентами, зустрічалися, планували побратися після закінчення університету. Якось хлопець запросив її Анну на триденний відпочинок з його друзями в Карпати. Вона дуже делікатно намагалася випитати, хто поїде, хто де спати буде. Відповідь коханого її не влаштувала, і Анна відмовилася. Думала, що Зеник зрозуміє, оцінить її сором'язливість, правильне виховання, а він образився, бо, бачите, двоє його друзів будуть із дівчатами, а вона цнотливиться. На цьому їхні стосунки обірвалися. Анна Іванівна підійшла до столу, за яким сидів чоловік, котрий видався їй знайомим. Поспостерігавши за ним, упевнилася, що це її Зеник. Обнялися, розговорилися, почали згадувати далеку студентську молодість. З'ясувалося, що тоді, понад п'ятдесят літ тому, Зеник так образився на Аню, що відразу ж познайомився з іншою дівчиною, Ольгою, і запропонував їй поїхати з ним у Карпати. Вона без вагань погодилася, і з часом хлопець був змушений одружитися з нею, хоча дитинку Ольга йому так і не народила. Через двадцять років спільного життя і напружених стосунків жінка зізналася коханому в гріховій молодості, через який не змогла відчути материнського щастя. Пара розлучилася. Зиновій ще тоді усвідомив та визнав, що Анна могла б стати йому вірною і надійною дружиною. Однак було вже пізно, де мав шукати її? Тож уже майже тридцять років чоловік живе сам. Аню, можна тебе про щось спитати? Несміливо почав розмову на прогулянці. Якби тобі теперішній досвід, а колишні роки, ти поїхала б зі мною на три дні в Карпати?
Анна Іванівна стала говорити щось про інші часи, інше виховання, теперішню молодь, тож у душі чоловіка зажевріла малесенька іскорка надії. Але жінка загасила її рішучою відмовою: «Ні, Зенику, я й тепер не поїхала б». Наприкінці відпочинку чоловік усе ж запропонував Анні побратися, хоч на схилі літ. Зізнався, що думав про неї всі ці роки, згадував, любив. Жінка відповіла, що має подумати. Погодилася чи ні, невідомо.